Усім привіт! Мені зараз почали привозити авто, щоб я їх знімав як пропозицію для вас. Того я зараз відзняв сьогодні там декілька авто, я всі повставляю, вам покажу. Потім пройдемося по моєму автомайданчику, там є обновки. Е, далі. Е, хочу почати, звичайно, з машини, яку я приганяв своєму товаришу буквально два місяці назад. Він на ній покатався, повністю нею задоволений, і зараз ми її продаємо вам за собівартість, яка вона вийшла йому. Тобто це не авто для продажу, це купив собі мій друг, поїздив два місяці на ній. Зараз хоче собі купити нову, а цю віддаємо вам. Давайте ж подивимося, що це за машина. Забіжу наперед, реально в ній дуже крутий стан. І так, Шкода Октавія дві тисячі одинадцятого вона року. Тут один і шість дизельний двигун. І реально вона цікава, вся така в гарному стані. Дивіться, як вона виглядає. Так, почну давайте з переваг цього авто. Воно повністю ніде не фарбоване. Кого цікавить, можу приборчиком її пройтися. Вона взагалі ніде не фарбована. Жодного підкрасу. Далі. У нас тут з одинадцятого року досі рідне лобове, одиничка. І взагалі всі вікна рідні. Ну, тобто реально воно в такому збереженому, гарному стані. Тут один і шість дизель з оригінальним пробігом двісті п'ятдесят чотири тисячі. Ми навіть, як він її привіз, навіть її не обслуговували, тому що вона нещодавно була обслужена. Ось дивіться, одинадцятий рік в ем дешці, навіть дванадцятий. І ось дивіться документи про пробіг. двісті тридцять одна тисяча була буквально в двадцять третьому році. Буквально недавно вона обслужилася. І ну, зараз вже, звичайно, її треба буде, хто собі купить, сам собі її обслужить. Як вам там, як ви рахуєте за потрібне, собі масло зальєте і так далі. Ну, ось такий воно вигляд має. Давайте я вам покажу багажничку. В багажнику у нас все як має бути, все в рідні. Ось така вона. Ну, тобто реально авто з Німеччини воно приїхало. Я її купляв в Німеччині. І воно в такому стані, як має бути. Без перебільшень. І у нас пробіг, автосвітло, чотири стеклопідйомника. Кожна функція працює, звичайно. Взагалі, от цікаве, гарне авто. Ну, взагалі, не знаю, чи щось треба казати за Шкоди Октавії. Це, в принципі, хороші такі міські автомобілі. Славляться своєю економією і, в принципі, реально в них мотор цей такий довговічний, ресурсний. Не знаю, чи варто це... Блін, багажничок не закрив. Зараз сходимо з вами закриємо багажник.
І трошечки на ній проїдемося. Звичайно, клімат-контроль працює. Тобто, ну, вам це авто тільки купити, поставити на себе, ви будете перший власник в Україні по документам, по факту. Мій товариш не вважається, так як він на ній наїздив два місяці всього. Так, завелась ідеально, обороти тримаються ідеально, сажевий фільтр тут не забитий, бо в них от бувають сажеві забиті, там, але це не проблема, регенерація робиться і все. Так, у нас якась лампочка, як завжди, не горить. До речі, є партронічки, якщо ви не замітили, або я не сказав. Так, зараз включу кліму. Підігріви є. Ну, типу, реально цікава комплектація. От дивіться. Це, до речі, мій двадцять один нуль один стоїть, мені його подарили на день народження. А це наш домашній такий бусик. Я його використовую як офіс. У нас там вон спальник є. Ми ним на Нідерланди їздимо вам по автівки. Якщо цікаво, давайте я вам розкажу більше, можливо, про свій автопарк, який у мене авто. Але зараз ми говоримо про Шкоду. Звичайно, велика перевага — це її руль. Він тут кожаний. У мене недавно була Шкода. У мене її купили підписники, привіт, до речі, але там не кожаний руль. А тут гарненький кожаний. Підвіска не гупає, не стукає. В їзді ці шкодки гарно відпрацьовують, їдуть гарно. один і шість дизеля повністю хватає його сили. Типу, ну, машина їде, от я, я, тут нема де нажати, але вона, коли нажимаєш, вона реально їде, при цьому маленький розхід. Мені ці автівки дуже подобаються. Так, задня передача у нас так вмикається. Виключений телевізор, того партроніки не показують зараз. А не буду вже підстраюватись ні під що, щоб не вдаритись. Ну, ззаді є партроніки, все є. Так, заглушили. Ключика два. Йдемо, зробимо з вами якісь висновки. Я підігрів, звичайно, цього. Ну, що це у нас за авто? Це Шкода Октавія, як я вже сказав, з гарним двигуном. Рік свіжий, одинадцятий, це гарний рік для неї. Вони там по тринадцятий йшли, це якраз серединка, не дев'ятий, не десятий, одинадцятий. Буде на обліку одинадцятим, а як ви побачили в МДшці, навіть дванадцятим роком вона модельним. Автомобіль ніде не фарбований, з рідним лобовим, на гарних дисочках, гарно виглядає, комплектація гарна. Це те, що треба, реально. Е, вийшла вона моєму другу, я би вже сказав, він буде її віддавати, за стільки він її купив. Собівартість цієї машини йому вийшла дев'ять тисяч триста доларів. Тобто ви не переплачуєте за, ну, що на вас ніхто не заробляє. Скільки вона вийшла, стільки він і продає. Того таке авто з'являється в наявності, реально гідний стан.
Я думаю, ви вже зрозуміли це і побачили самі. Кого ж, ну, ну, дивіться, можливо, хтось щось там не довіряє. Ось є він код, собі ще пробивайте. Гарна машинка. За неї от можна, це не моя машинка, я вже казав, що я за чужі машини, які мені привозять знімати, ну, не можу за них ручатися, тому що я цю машинку сам не гнав, я просто її відзняв, а ви далі вже приймаєте рішення, чи оглядати вам її, чи ні. Але за це авто можна ручитися, тому що я її вибирав як собі. Ну, гарно виглядає реально. Ну, думаю, по Шкоді ви зрозуміли, гарне авто, в гарному стані, ніде не фарбоване. Того дивимося далі, які ще сьогодні пропозиції знімав, і потім ще в кінці е, зробимо такий невеличкий висновок. Дивимось далі. І так, також у нас в продажі є така Шкода Фабія дві тисячі одинадцятого чистого року, така біла, біла, гарненька. Це два, один і два дизель. Ну, один і два дизельні двигуни раніше приганяв я також. І їхав навіть на один і два дизельному двигуні з Нідерландів. Звичайно, радує розхід мінімальніший. Та й, в принципі, Фабії от в цьому бюджеті, саме п'ять сто баксів за цю машину одинадцятого року, вони дуже, це дуже гарний варіант за, за такий бюджет. Саме Фабія. один і два дизельна, одинадцятий рік. Давайте поки вона така білосніжна, гарна, вона ще й не хетчбек, а типу універсал. Дивіться, яка вона по салону. Руль гарний стан, тут двісті з копійками пробігу. В салоні вона простора, їде вона класно, реально, вони в їзді дуже, дуже приємно. Ну от в цьому бюджеті, напевно, от саме в цьому бюджеті, якщо брати, і брати його цього року, і щоб була типу хетчбек універсал, напевно, нічого не знайдете за п'ять сто. Того, хто собі хоче такий хетчбек універсал одинадцятого року, свіжо пригнаний на транзитах, один і два дизель. У нас є такі в наявності за ціною п'ять сто доларів. Реально авто мало їсть, по місту копійки їсть, за містом ще менше їсть. Це, це її основна перевага. І взагалі берете собі авто за адекватні кошти, маленький розхід знову ж таки, гарно виглядає, актуальний дизайн, рік свіжий одинадцятого року. Кого цікавить, це авто мені заїхало на комісію, можу його для вас повністю перепровірити. І або кого цікавить, приїжджайте, дивіться самі. Ось таке авто з'являється в наявності. І так, також мені на продаж привезли такий Nissan Juke. Це автомат один і шість бензин. Представляєте собі, який мега ходовий товар. Раз відкрили. Дивіться, хоп. Авто на реєстрації. Якщо я не помиляюсь, навіть в одних руках в Україні. Тобто Як пригнали собі, так і їздили. Ну, взагалі, багато хто мене питав за ці жуки, але їх реально немає де взяти. Того це такий мега ходовий товар. Що у нас по техпаспорту, зараз подивлюсь, вам скажу. Да, в двадцять першому році зареєстровано на одному власнику весь цей час в Україні. Автомобіль, до речі, десятого року. Ось такий ключик, як я вже сказав, безключовий доступ, чотири стеклопідйомника. Давайте заведу вам його. Заводиться на кнопочці, понятно. Хоп, завелося. Дивіться, як тут приємно клімат-контроль виглядає і сам цей телевізор. Ну, проїдемося. Тут, в принципі, має бути у нас така приємна м'ягенька їзда. Раз. Дивіться, як у нас аварійка де знаходиться. Ну, дивіться, насправді, хто замічав цих Nissan Жуків, прям дуже багато є у нас тут. По, взагалі по Україні їздить дуже багато. Це народна, така цікава машинка. Да, їде класно, знову ж таки, висока посадочка. От реально не знаю, що для жінок на першу машину може бути цікавіше, так ще й за цим прайсом, ви ще ж прайс не знаєте. один і шість бензин, автомат, вісім п'ятсот доларів. Цікавий прайс за цікаву машинку. Того таке авто з'являється у нас в наявності. Вона буде стояти у мене на автомайданчику. Кого цікавить, приїжджайте, дивіться. Тут один підкрас по задньому крилу, але я вам зніму, якщо що, ще по ньому повний відеоогляд з прибором. Ну, все, що треба, тут є автомат, бензиновий двигун і все, можна їздити собі, кайфувати на хорошій машинці. Так от я її тут запаркую, глушу на кнопочку, знов таки, приємно. Ключик в, ключик в кармані завжди, ключиком я не користуюсь. Раз, вийшли, на кнопочку закрили. Реально такий жіночий, мега класний, гарний варіант. Економити вже на першій реєстрації. Хто, бо багато кого, типу, е, так сказати, смущає платити там великі кошти за транзитні номера, за те, щоб поставити на перший облік. Ну, бачите, кожному своє, того тут є такий варіант. Nissan Жук один і шість бензин на автоматі. Ціна вісім п'ятсот доларів. І так, також привезли дуже цікавий екземпляр. Чим він цікавий, це тим, що тут один і дев'ять дизель, який зараз приганяють дуже рідко і через, дорогу розм-, через дороге розмитнення. На один і дев'ять дизель десь чотири тисячі доларів розмитнення. Це дві тисячі дев'ятий рік. Як ви зрозуміли, вже Golf Plus з таким двигуном один і дев'ять. Це разом дуже економне комбо. Так наші тут, дивіться, яка комплектація. Є і клімат-контроль, і підігріви, і мультируль, чотири стеклопідйомника, датчик світла, доща. Типу він дуже такий приємний по салону. двісті чотирнадцять тисяч пробігу.
Це авто мені привезли на комісію. Дивіться, який він. Ось таке авто за ціною сім двісті п'ятдесят. Ну, виглядає цікаво. Гарненька машинка. Реально такий вигляд. Вигляд має, так сказати. сім двісті п'ятдесят. Так ще й великий бортовий комп'ютер. Ну, взагалі мав для себе один і дев'ять дизельного гольфа п'ятого. Це, в принципі, той самий гольф п'ятий, п'ятий, тільки модифікація плюс. То їздив на ньому в Германію, в Німеччину, їв він в районі чотири і два — чотири з половиною літрів. Дуже економні, при цьому такі, е, як це сказати, різві, резві моторчики. <laughs> Забув слово, як, як правильно сказати. Ну, ось такий гольфік сім двісті п'ятдесят. Також ще привезли відзняти таке авто. Така вон попро-, пропозиція для продажу. Це така Toyota Avensis дві тисячі четвертого року. Вона з двигуном один і вісім газ-бензин. Що цікаво. Ну, саме цікаво в ній це ціна, яку я зараз вам озвучу. Але спочатку подивіться, тут є і камера заднього виду. Тут чотири стеклопідйомника. Тут електрорегулювання вікон, газ, ось як бачите, великий моніторчик, клімат-контроль, мультируль, типу, що таке цікаве, такого ще не бачив. Затемнення заднього, типу, вікна, підігріви сидінь навіть є. Це реально такі приємні всі навороти. І плюс вона велика. Хто їздив на Toyota Avensis, знає, як вони плавні в ходу. От в мене були такі раніше дизельні, дуже класні машини в їзді. От прям кайфував. Але я їх продавав за сім-вісім тисяч, а ця всього чотири сімсот доларів. За Toyota Avensis на газу, з камерою, з хорошою такою, ну, реально хорошою комплектацією, є все, що треба. І підігріви, і клімат, і мультируль. Виглядає гарно, дизайн такий актуальний досі. В ходу приємно. Ну, реально, реально цікаве авто за ці кошти. Ну, що таке, давайте, що взяти за чотири сімсот доларів? Мені в-, нічого в голову не приходить. Реально не знаю, що взяти. Такий бюджет дуже цікавий.
Звичайно, вона там не нова, може бути якісь підкраси, а може і немає, я ще її не провіряв, кого цікавить, я провірю, це треба дивитися. Але ціна чотири сімсот, плюс авто на повному ходу, це вже дуже цікаво. Ще є з комплектацією, вона не пуста. Кого цікавить, провірю її ще вам прибором. Але я думаю, тут брати і кататись. Тут прибором вона не цікава. Видно, що вона ніде в Д Т П не була. Вона рівненька, ціленька, все в принципі. І ще фари в нас тут. Ну, чотири сімсот і будете мати таку класну машинку. Кого зацікавило, звертайтеся. І так, як бачите, авторинок трошечки переїжджає до мене на автостояночку. Ну, люди хочуть показати своє авто більше людям. Звичайно, зараз на авторинок не всі можуть доїхати. Протру камеру. На авторинок не всі можуть доїхати, авторія чомусь люди не дивляться. Зараз от легше дивитись через всякі відео. Того люди починають до мене їхати, щоб я їм знімав їхні машинки. А ви не забувайте, що і така Шкода Октавія один і шість дизель, Гольфік шість, один і чотири T S I у мене. Він також ніде не фарбований, він сам паркується, він такий цікавому, цікавий, дуже гарний стан. Гольф Плюс, який я вам тільки вчора відзнімав. На комісію мені приїхав такий Ford Fusion на автоматі, один і шість бензин. Кого, кого цікавить. Так, це авто чекає на свого клієнта. Два Гранд Сценічка п'ятнадцятого року один і п'ять дизель і тринадцятого року один і п'ять дизель. Також є два в наявності. Дуже багато писало людей, але поки що ще є в наявності. Десь вони, бачите, я, коли в мене гарні машинки, їх зразу не забирають, я завжди знаю, що вона просто чекає свою кінцеву людину. І от бувало в мене таке, що от машина взагалі, ну, ідеальна, можна сказати. І її не купують, і за дешеву ціну, і так, і просто вона чекала свою людину. Типу, є таке от щось. Є така магія, я в неї вірю. Того ці дві машинки також чекають на своїх власників. Mitsubishi так само у мене ж вона дев'яносто п'ять пробігу офіційно, це їздила моя подруга. На ній машина стоїть. Я її купив нову, а цю вона продає. Правда, через колір вона не, напевно, стоїть. Але кого цікавить, можливо, пропонуйте ціну. Вона у мене вісімнадцятого року, це два і нуль газ бензин, газ встановлений на заводі.
Типу, але це пропан-бутан. дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, шістнадцять дев'ятсот, пропонуйте свою ціну. Я думаю, ми щось, щось можемо домовлятися. Такий ще гольфік шість ми пригнали для нашого клієнта в стайлі. Він зараз чекає поліровку, хімчистку. Кого також цікавить підбір з Євро, да, підбір авто з Європи, звертайтеся, ось таке саме вам. Ну, реально, мені воно дуже подобається. От просто класна машина. Так вона ще вийшла в такому бюджеті, ну, я не буду називати бюджет, але бюджет вийшов дуже класний. Напевно, на тисячу дешевше, ніж вони в нас на ринку стоять, а авто просто бомба. Ну, потім вже зніму, як вже вона буде відхімчищена, готова. Ну, вона там не сильно грязна насправді. Але ж, знаєте, після старих власників хочеться, щоб вона була взагалі як нова. Бачите, вона не дуже грязна. Дивіться, комплектація, ну, це, це бомба. Це вийшло вихватити бомбочку. <clears throat> Ну, це вийшло вихватити бомбочку. І такий Nissan Жучок, який я вам тільки що знімав. Дійсно цікава машинка. Десятий рік, один і шість бензин на автоматі. Я впевнений, багато хто шукає таке авто. Того є в наявності. Ну, міганчик, який я пригнав, давно ще не доробив. Також стою в черзі на хімчистку і полірування. Це Limited шістнадцятого року, ціна буде вісім шістсот на нього. Кого цікавить, є він у нас в наявності. Йдемо далі. Nissan Cabstar один дванадцятого року, два і п'ять дизель, сімдесят п'ять тисяч пробігу у нас на ньому. І ціна на нього двадцять три тисячі. Renault Trafic шістнадцятого року, один і шість дизель за ціною п'ятнадцять дев'ятсот. Також цікаве авто в дубль кабіні. Впевнений, теж багато хто собі шукає. Майте на увазі, у мене такий на площадці є, десь також зніму про нього детальніший огляд. Далі тут затаїлося дві БМВшечки, а саме Е сімдесят, три нуль газ бензин, за ціною дев'ять п'ятсот, немає таких цін, дуже гарна ціна. Хто собі, можливо, шукає на перекидочку авто, майте на увазі, є в нас в наявності. Гарна машинка, автомати на газу, мотор в гарному, ну, типу, він весь в гарному стані. Ну і така ще є дев'яносто бі ем ве, два нуль бензин, також на автоматі, за ціною вісім дев'ятсот. Ну, свіжопригнане авто, це гарна ціна за нього, того також така є. Далі Peugeot чотириста сім також буде цікаве на перепродаж, тому що два літри дизель дев'ятого року за ціною всього чотири тисячі сімсот доларів. Авто в ходу кожен день, типу, ну реально цікаве, гарне авто. Ну і не забувайте, друзі, що хтось з вас може отримати цей Ford Focus всього за двісті гривень. Ось номер банки. Як тільки назбирається дві тисячі білетиків, ми зразу його розіграємо одному серед вас. І хтось собі отримає такий Ford Focus один і шість дизель десятого року за дві, двісті гривень. Так. Ну, можливо, ви два купите білетика, там чотириста гривень. Головне, як купляєте білетики, вказуйте свій номер. Я зараз тільки ще буду запускати. Зараз це розіграш між своїми. Ну, я скоро запущу рекламу і, повірте, буде Взрив. Цікаво те по ньому, що всього дві тисячі, тобто шанс виграти один з двох тисяч. А якщо ви купуєте більше білетиків, більше шанс. Але я, як вже і казав, не раджу купувати там зразу десять білетів, щоб ви так прощались сумою, якщо ви не виграєте, яку ви готові втратити. Ну, а якщо виграєте, то буде дуже цікаво. Буде цікаво відчути емоції людини, яка забере його за двісті гривень. Того така у нас, так, такий у нас розіграш триває. Ну і в принципі ось така ситуація по стоянці. Того, кому треба підбір з Європи, звертайтесь. Хто хоче підібрати авто собі по Волинській області, також підбираю, займаюся цим повним ходом. Пишіть мені у Viber на цей номер, я вам найду, підберу машинку. Далі, кому треба просто от щось з нашої площадки, також звертайтеся. Хто хоче пригнати нам своє авто на продаж, також можете це зробити. В нас ще є куча місця для ваших авто. Ось тут ще всю площадочку з тої сторони можна забити вашими автомобілями. Тому, кого зацікавило щось, звертайтесь. І всім гарного дня та до побачення.